Конфлікт між Ізраїлем та Іраном перейшов у нову фазу – пряму війну двох держав. Уже третю добу поспіль у країнах лунають вибухи. Загострення почалося в п'ятницю тринадцятого червня. Наталя Луценко продовжить.
Тель-Авів не спав усю ніч. Іран випустив чергову серію ракет по ізраїльських містах. Близько сорока. Місто відбивалося, але є загиблі, майже сотня поранених. Це найкривавіша ніч з початку конфлікту. У відповідь Ізраїль атакував об'єкти в Тегерані. Наш Ем Зе Ес з'ясовує дані про українців на території Ізраїлю та Ірану. За попередніми даними, напередодні через влучання іранської ракети у житловий будинок в місті Бат-Ямі загинуло п'ятеро наших співвітчизників, троє з них – діти. Ізраїльські спецслужби розгорнули проти Ірану операцію «Висхідний лев» зі знищення високопоставлених військових керівників та науковців-ядерників. Схоже, рахунок іде на десятки осіб. Серйозних руйнувань зазнав головний та найстаріший іранський центр зі збагачення урану в Натанзі. Також відомо, що ізраїльтяни повторно бомбили другий за величиною іранський завод зі збагачення урану у Фордо. Це спричинило вибухи та землетрус у два з половиною бали. Уряд Ізраїлю заявляє, завдані удари суттєво порушили плани Ірану зі створення ядерної бомби. Мовляв, тепер Тегерану знадобляться місяці для відновлення. Це була атака на випередження.
Before we operated,
Іран був за крок до створення ядерної бомби. Ми не могли цього допустити. Наші удари зупинили їх, але ми розуміємо, це ще не кінець. Іран ще відповідатиме. Ми готові.
Прем'єр Нетаньяху запевняє, Ізраїль атакує лише воєнні об'єкти, які належать корпусу вартових Ісламської революції та іранській армії, а також адмінбудівлі, такі як Міноборони. Водночас були вражені морські та наземні об'єкти, сховища нафти, радарні системи та склади авіаційного пального.
הטייסים הנפלאים שלנו טהרן בוערת, ואנחנו מכוונים לא לאזרחים, כי אמרנו להם להתפנות, הם מתפנים.
Ми не цілимося в цивільних, вони так. Тамра, Тель-Авів, Рішон-Леціон. Вони б'ють по наших містах, ми – по їхній воєнній інфраструктурі.
פינוי המוני.
Іранське МОЗ повідомляє, що від п'ятниці тринадцятого червня внаслідок ізраїльських ударів загинули двісті двадцять чотири людини, дев'яносто відсотків з них нібито цивільні. Правозахисні організації пишуть про сотні жертв. Тепер іранці погрожують перейти від старих зразків зброї, якими вони атакують Ізраїль, до нових, смертоносніших і масштабніших. Їхнє командування звернулось до ізраїльтян: залиште окуповані землі, бо вони точно не будуть придатними для вашого життя в майбутньому. Звучить як погроза всій країні.
Без жодного сумніву, масштаб нищівної відповіді хоробрих іранських бійців охопить усі райони окупованих земель.
Тегеран каже, що діє виключно у межах самозахисту.
یک اصل پذیرفته شده در روابط بین‌الملل هست.
Самооборона – це визнаний принцип міжнародних відносин. Це наше законне право. Ми не прагнемо розширення війни, але якщо Ізраїль атакує наші нафтопереробні заводи, ми також завдаємо ударів по їхній економіці.
حق هر حق مشروع هر کشوری هست که در مقابل تجاوز از خودش دفاع بکنه و این
Раніше армія оборони Ізраїлю офіційно закликала іранців залишити зони біля військових об'єктів, по яких буде бити. Іранська влада готова припинити удари, якщо ізраїльська припинить свої. Іран то погрожує знищити Ізраїль, то каже, що не відмовляється від переговорів, але лише за умови, що йому не заборонятимуть мирну ядерну енергетику.
ما شب اول
Ми готові до угоди, яка не дозволить нам створити ядерну зброю, але не приймемо жодну, яка позбавляє нас права на мирний атом.
У Канаді, де зібралися лідери джі сім, ця війна витіснила з порядку денного навіть Україну.
Iran is the principal source of
Іран – джерело нестабільності, і він ніколи не повинен мати ядерну зброю. Ми готові шукати дипломатичне рішення, але зараз це вже загроза глобального масштабу. І ті самі іранські дрони вбивають в Україні та в Ізраїлі.
Тим часом всі чекають конкретики з Вашингтона. Американський президент, перш ніж вирушити до Канади на саміт, вже звично каже, що настав час для угоди.
Ми дуже добре співпрацюємо з Нетаньягу. Ми поважаємо один одного. І так, ми підтримуємо Ізраїль. Чи буде угода? Сподіваюся, але іноді їм доводиться все ж поборотися спочатку.
Так Дональд Трамп коментує взаємні удари Ірану та Ізраїлю. А європейці хочуть зрозуміти, чи має Вашингтон реальний план деескалації, чи просто спостерігає, поки Ізраїль намагається не лише зірвати ядерну програму Ірану, але й підірвати всю його безпекову систему. У дипломатичних колах побоюються, якщо Тегеран побачить, що мета Ізраїлю – повалення режиму, це може змусити Іран офіційно розпочати створення ядерної зброї. І вона буде не для науки, а для виживання. Наталя Луценко та Оксана Лотоцька, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.